Друзі, перші про головне, поїхали. План ТРАМПА передбачає припинення вогню в Україні без гарантій безпеки. Таку думку висловив журналіст Віталій Портніков в етері «Еспресо». Трамп діє цілком логічно, в межах свого світогляду. У нього є чіткий план, який для мене абсолютно зрозумілий. Він прагне домогтися припинення вогню на будь-яких умовах, без жодних гарантій безпеки, адже він сам не до кінця розуміє, які гарантії може реально надати, зазначив він. Наступним кроком він хоче провести вибори, щоб усунути Зеленського. Зараз Зеленський проходить той самий шлях, що й Порошенко в 19-му році. Це їхня конкретна мета, про яку я говорив ще задовго до президентських виборів. І справа тут не лише в Зеленському, а й у так званому синдромі Порошенка. Вони постійно шукають президента, який, на їхню думку, зможе домовитись з Путіним. Згадайте 19-й рік. Коли Зеленський ставав фаворитом президентських виборів, його перемога викликала величезне полегшення не лише в Москві, де вважали, що він капітулює з незрозумілих припущень, а й у західних посольствах. Якщо поспілкуватися з тодішніми очільниками провідних західних посольств, які зараз позиціонують себе як прихильники України, стає зрозуміло, що вони щиро вірили, Порошенко не здатний домовитись з Путіним. А новий президент зможе це зробити. До Зеленського висувають ті самі претензії, що колись до Порошенка, зауважив Портніков. За його словами, будь-який наступний президент України, якщо це буде не Зеленський, зіткнеться з аналогічною проблемою. Третій пункт плану ТРАМПА – це тривалий переговірний процес, який не має завершитись зникненням України, але й не має закінчитись воєнними діями, каже Портніков. Мета – затягнути переговори на час повноважень ТРАМПА. Трамп належить до тих людей, які діють за принципом «після мене хоч потоп». Йому потрібно втілити це в життя. У цьому контексті відмова України у допомозі, яку вона мала б отримати, є спробою змусити її до припинення вогню без жодних умов. Це має змусити Зеленського припинити висувати вимоги і не наполягати на гарантіях безпеки, сказав журналіст. Варто зауважити, що Трамп умовно роздратований тим, що Росія продовжує ракетні обстріли України після його рішення про припинення воєнної допомоги. У його уявленні Росія б мала поцінити створені ним умови для припинення вогню, але Росія абсолютно не зважає на його образ. І що найголовніше, її зовсім не цікавить припинення вогню. Прийде момент, коли стане очевидно, що росіяни не збираються припиняти вогонь. Вони поводитимуться з Трампом так само, як і усі інші, до кого він звертається, додав Портніков. А от соціолог Ігор Савчук пише наступне, затикаючи ТРАМПА. А от політолог Ігор Савчук пише наступне, затикаючи ТРАМПА. Дональд Трамп – типовий шахрай, який працює за схемами мафії. Його стиль – це шантаж, брехня, маніпуляції, договорняки з тими, хто приносить йому вигоду. І зараз він тупо зливає Україну в обмін на свої бізнес-інтереси. Спочатку він припинив постачання зброї, потім заблокував обмін розвідувальними даними. Далі на вимогу його адміністрації компанія Maxar Technologies відключила для України доступ до супутникових знімків. Формально пояснили це адміністративним рішенням Білого дому, але суть очевидна. У Києва намагається відібрати оперативну інформацію про пересування російських військ і удари по критичних об'єктах. Мовляв, хочете бачити ворога, платіть. Це прямий удар по обороноздатності. Він повністю грає на руку Москві. І це ще не кінець. Якщо хтось думає, що це межа, наступний крок може бути ще гіршим – відключення Starlink. А що ж є у Європі? А ось там усе навпаки. Поки США душать Україну, Франція запускає новий супутник-розвідник CSO-3.
який тепер працює на оборонний альянс. Париж обіцяє ділитись даними з Україною. Великобританія офіційно заявила, що продовжить передавати розвіддані попри опозицію США від Лондона, звісно, менше потужностей, ніж від Вашингтона, але британська розвідка завжди була однією з найкращих. Вони не можуть передавати те, що отримують від США, але все, що збирають самі, залишають доступним для Києва. І ось тут американські республіканці починають розколюватися. З одного боку, Трамп і його оточення, які банально куплені Кремлем або ведуть власну мафіозну гру. З іншого боку, ті, кого ще називають рейганівцями, ті, хто ще пам'ятає, що таке реальна політика, і вони починають протестувати. Сенатор Том Тіліс, Північна Кароліна, прямо сказав, припинення військової допомоги Україні вигідне тільки Путіну. Сенаторка Сюзан Колінс відкрито виступила проти припинення військової підтримки. Сенатори Лізі Мурковські, Аляска, і Джон Тюн, Південна Дакота, також заявили, що це катастрофічна помилка. В четвер, 7 березня, республіканці провели неформальну зустріч у Конгресі, де обговорювали, як повернути допомогу Україні. І офіційно звернулись до адміністрації з вимогою відновити розвіддані і поставки зброї. Фактично вони прямо заявили, що Трамп веде США до геополітичної катастрофи. У цей час Брюссель і Євросоюз збільшує військові витрати. 27 країн підтримали рішення про розширення оборонних бюджетів. Німеччина піднімає витрати до 35% ВВП. Угорщина, звісно, як завжди, вставила палки в колеса. Орбан наклав вето на заяву про підтримку України, але решта 26 країн її підписала окремо. Джорджія Мелоні запропонувала застосувати до України п'яту статтю НАТО, щоб агресія проти неї автоматично означала напад на весь альянс. І ось тепер стає зрозуміло, що робить Трамп. Він створює ситуацію, в якій Україну змушують до капітуляції, а потім продає це як мирну угоду. Умови Кремля вже відомі. Передача Росії захоплених територій, скорочення української армії, відмова від НАТО, але головне – ресурси, головна ставка в цій грі – український уран. США після 22-го року втратили поставки з Росії, а їх ключові постачальники Канада, Австралія, Казахстан нестабільні. Україна ж має колосальні запаси. І що робить Трамп? Він пропонує угоду. США готові підписати контракт на видобуток корисних копалин, але тільки якщо Україна погодиться на перемир'я, яке автоматично означатиме територіальні поступки і відмову від НАТО. Це класичний мафіозний шантаж. Спочатку створити кризу, потім запропонувати їй рішення на своїх умовах. Трамп хоче загнати Україну в глухий кут і поставити ультиматум: або капітуляцію, або економічна блокада. І головне, що стоїть за цим – контроль над українськими ресурсами, передусім ураном та рідкоземельними металами. США після 22-го року втратили постачання урану з Росії. Альтернативні джерела Канада, Австралія, Казахстан не дають повної безпеки. Українські запаси – це стратегічний актив, який Трамп хоче забрати під виглядом мирної угоди. Тому спочатку він перекриває Україні військову допомогу, потім зупиняє обмін розвідданими, тепер тисне через економічні механізми. Це не переговори, це рекет в чистому вигляді. І ось висновок: вся ця історія з США зараз – це один великий токсичний мафіозний цирк. Трамп не союзник, він злодій, брехун, маніпулятор, який вміє лише одне – торгувати людьми і країнами. Європа ж навпаки розуміє, що на кону не просто Україна, а вся безпека континенту. Тому зараз Україна має робити ставку на Європу, забути про ТРАМПА, забити на Вашингтон і максимально поглиблювати співпрацю з Лондоном, Берліном, Парижем. Тільки це дасть шанс вижити, поки Трамп веде свою мафіозну політику.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.